Згуртувати дітлахів різного віку у спільну активність – це ще той челендж. <laughs> Але малечі корисно взаємодіяти не лише з однолітками, але й зі старшими дітками. Що ж робити? Нумо дізнаватись. Коли діти різного віку, хочеться вигадати спільні ігри, щоб зайняти одразу всіх і заощадити час. Чому взаємодія дітей різного віку така важлива? Які розвиваючі ігри можна запропонувати, щоб це не було надто складно для менших і надто легко для старших?
Дітям важливо взаємодіяти один з одним, бо це їх розвиток та соціалізація. Але насправді добра взаємодія між дітьми значним чином залежить від взаємодії з дорослими і у який спосіб дорослі підтримують стосунок між дітьми. Те, як дорослі згуртують дітей, створять правила і прослідкують, щоб ці правила виконувались, залежатиме розвиток гри дітей та досвід їхньої взаємодії з іншими.
Ця вправа сприяє розвитку навички «я» та творчість. Фломастер – чарівна паличка. Нею можна перетворити один одного на різні тварини. Після перетворення рухайтеся та вигукуйте звуки цієї тварини. Цю гру можна доповнити також емоціями. Наприклад, зобразити радісного песика, здивовану кицьку, злу мавпочку тощо. Інший варіант гри – придумати цілу історію про якусь тваринку чи декілька.
Як іде дощик?
І діти мають їх відтворити рухами.
Як іде дощик? Клас! Оплески дітям!
Ці прості вправи допоможуть залучити до спільної гри діток різного віку, до того ж розвинути творче мислення. Діти чудово вміють фантазувати. Просто підкажіть їм ще один інструмент для гри.